Є запитання. Будь ласка, народний депутат. Шановний пане Кулаковський, а скажіть, будь ласка, от ви пропонуєте в цьому проєкті рішення виключити підпункти 4.9, 4.11. Поясніть про що йдеться, що це за підпункти і про що в них йдеться? Дане товариство звернулося із клопотанням про внесення змін відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності. При кінцевих положеннях, якого записано, ось я даже е, зробив копію з закону. Е, якщо договором про пойову участь, який укладений до набрання чинності цим законом, передбачена сплата пойової участі замовнику будівництва, повністю або частково в обсягах інших, ніж визначено, цим законом, такий договір підлягає приведенню у відповідності з цим законом. Тому ми приводимо відповідність до законодавства по зверненню даного товариства. Вашу дозу пояснити, щоб депутати розуміли про що голосують. <рес> Правильно, от ви пропонуєте ці пункти. Будь ласка, будь ласка, включіть мікрофон. Шановний, шановний пане Кулаковський, за цими вашими цифрами криється дуже проста арифметика. Ви пропонуєте фактично знизити доходи до міського бюджету від оренди землі. І це втрати десь до мільйона доларів на рік. Тобто ви, коли пишете виключить пункти, ви покажіть рішення, щоб люди, депутати бачили, які пункти і про що ви виключаєте. Ви зараз пропонуєте знизити надходження до міського бюджету від орендуї плати. Я питаю, з якого такого дива товариству? Ви пропонуєте знизити надходження орендної плати. І чому міський бюджет від цього повинен втрачати значні суми коштів? Я вам відповів теж. Будь ласка, Давиденко, Олексій. Давиденко, будь ласка. Шановна Галина Федорівна, шановні.